Негативно. Потрібна все одно інформація на місцевих телеканалах.
Взагалі я його не дивлюся, але, скажімо так, батьки, там старі люди, вони більше дивляться саме це місцеве телебачення і отримують інформацію саме від нього. Тому, напевно, не дуже.
Чесно кажучи, навіть не знаю, тому що я за ними не слідкую, телебачення взагалі не дивлюсь.
Я думаю, що це погано, оскільки старше покоління, воно дивиться саме національні канали, місцеві телеканали, отримують якусь інформацію. Не всі, не всі володіють інтернетом, не можуть там зайти навіть до того, наприклад, телеграму, прочитати якісь новини, не користуються комп'ютером.
Думаю, що треба, щоб вони були. Це наше місто, і вони повинні озвучувати всі новини, які є.
Наверное, плохо. Ну, потому что мы не знаем все, что будет, не будем знать, что происходит.
Думаю, мабуть, не дуже, тому що люди повинні знати про інформацію, яка там відбувається в світі, в місті. Так що негативно.
Якщо зачинаються наші місцеві канали, то, напевно, негативно ставлюсь, бо повинні бути наші. Є багато всеукраїнських, а саме наших по місту дуже мало.